Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Сьогодні буду вам показувати такий знову пляжний відпочинок, але тепер вже безкоштовний. Ми приїхали тут на озеро в 20 хвилинах їзди від нашого дому, трішечки за Києвом, на Блакитне озеро, як воно називається в селі Підгірці, ті, що біля Києва, а не ті, що біля Львова. І приїхали сюди покупатись, позасмагати, але вже тепер безкоштовно, а не як в минулому відео задорого. І озеро називається Блакитне озеро, але воно, звісно ж, не блакитне, та вода тут чистюща така, що я такої ще не бачила в прісних водоймах, якщо чесно. Дуже здивована, приємна, тільки прохолодна, бо ці дні було не так спекотно і йшли дощі, але через це, напевно, вона така і чистенька, що тут нічого не заводиться, бо вона більш прохолодна, ніж інші прісні водойми. Але ось водичка просто такої прозорості, видно мої ноги. А я вже доволі глибоко зайшла, вже трішечки навіть переймаюсь, що зараз замочу шорти, бо ще не роздяглась. От якраз люди підплили далі, бо всі стояли тут, звикали до води. Показую вам. Он там далі є і приватний також пляж, але я ж говорю, що ми цього разу будемо відпочивати безкоштовно. Точніше як? Відпочинок безкоштовний, такий пляжний, якщо не рахувати того, що за в'їзд на парковку тут біля озера ми заплатили 100 гривень, але звісно, що це нормально, тому що в місті всюди паркінг платний, чому б тут йому бути безкоштовною. Людей зараз мало, і це приємно, тому що завжди говорять, що в спеку тут дуже багато людей, а зараз було трішечки прохолодніше, тому зараз людей поменше, тому думаю, що відпочивати приємніше буде і знову не дуже насправді спекотно, хоча сонечко іноді виходить, тому я сподіваюся, що трішечки в мене вдасться позасмагати.
I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now. Yeah. Baby, you can turn the rain into gold.
Це я вам так намагаюсь прозорість води показати.
Симпатичний пляж, але ви маєте розуміти, що це не якийсь приватний комплекс, в цьому його і перевага, того, що це муніципальний пляж і він безкоштовний. Є, звісно, приватний пляж на тому березі, я показувала, здається, туди 600 гривень вхід, принаймні так пишуть в інтернеті, тобто за лежак. Але сьогодні тут, наприклад, мало людей, ми з собою взяли покривальця, і я не розумію, в чому, власне, відпочинок буде відрізнятися саме в цьому випадку. Тобто, чому на Київському морі він відрізнявся, я розумію, а тут я не дуже розумію, як би він міг відрізнятися, тому не шкодую, що ми обрали саме такий відпочинок. Звичайно, пляжик тут такий, не такий навіть доглянутий, насправді, як біля нашого дому на озері, але доволі доглянутий, здається, є там далі десь вбиральня, багато всіляких ось цих кав'ярень пляжних, і ще є альтанки по береговій лінії, де люди орендують, тут смажать шашлики, але, якщо чесно, це трішечки може навіть заважати. Але в озерах я такої водички ще не бачила, тому, звісно, я не шкодую, що ми сюди приїхали, і от якщо будуть спекотні дні, можливо, ми приїдемо сюди ще не один разок або один разок. Зараз я чекаю, от, доки висохне волосся, і ми будемо вже їхати, власне, далі. Ну, хоча б трішечки підсохне. Цього разу ми машину попросили у батьків, тому проїзд нам обійшовся теж суттєво дешевше, ніж минулого разу на каршерінгу. І чому вирішила вам сказати, тому що ми їхали на своїй машині, і там карта трішки зарано нас повела в ось цей поворот в дачний кооператив в Підгірці, ну, в приватний сектор. А треба повертати трішечки пізніше, там ви заплатите за в'їзд на паркінг і одразу припаркуєтесь там, і буде там розгалудження ось це на муніципальний пляж і приватний пляж. І хто дивився моє минуле відео, зрозуміє, що якщо я обрала такий ракурс, значить знову буду вам нагадувати про донат. Якщо ви, як і я, не у війську, то фінансова і будь-яка, в принципі, можлива допомога нашим Збройним силам є обов'язком кожного, тому не забувайте про це. В той бік мала бути лаванда, але вона вже точно відцвіла і зрізана. Зараз ми приїхали в Добропарк, хоч він був зовсім в іншому боці від того озера, де ми були, але вирішили, так як сьогодні ми з машиною позиченою, то користуватись можливістю і поїхати ще кудись, тому що найближчого часу, напевно, такої нагоди не буде. Ой, ні, до речі, лаванду ще навіть не позрізали, он її скільки. Вже вся лаванда повідцвітала, в принципі, але тільки частину ось її зрізали.
Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love,
Зараз в Добропарку якраз сезон цвітіння гортензій. Дуже красиво.
Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, why did she go?
Зараз присіли тут біля таких тюків сіна, як в Пирогові. Взагалі приємний дуже парк, і величезний, і купу різних запахів приємних, різних зон для фотографій, для всього. Коротше, гарний парк дуже. Рада, що приїхали, тому що чомусь мені захотілося до лаванди більше в Порадів. Мені здалося, що там буде прикольніше, але бачу, що тут і лаванди було більше, і, в принципі, парк дуже гарний, дійсно. Тому я не шкодую, що ми за це літо об'їздили багато різних парків, але і рада, що в кінці кінців приїхали також і сюди. Подивіться, он скільки гортензій ще. Ось ще якісь гарнющі рожеві, але вже трошки відцвітають. До речі, на території також є басейн, але мені здається, за нього потрібно додатково доплачувати. Тим не менше, він до 18-ї, а зараз уже 20-та, тому ми в нього б точно не встигли.
Нам ще й тут вдалося застати цей безумовно прекрасний захід сонця. Але забула сказати, що вхід в парк платний, 350 гривень, але парк точно цього вартий, бо він величезний, купа всіляких інтерактивів. І ще там з візою, якщо розраховуєшся, то якась знижка 7 чи 10% уже не пам'ятаю. На цьому я казатиму вам до побачення. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!